Полтавка Любов ходить до православної церкви. Жінка говорить, щорічне свято віри, надії та любові не пропускає, адже воно особливе для її родини.
У нас в сім'ї є віра і надія, нині покійна, і я любов. Наша трійця така <laughs> сімейна. Ми заснували своє свято, і тому кожного року ми його відзначаємо. Настрій дуже хороший. Я йду в цю церкву, де хороша аура, де мене завжди приймуть з любов'ю.
Усі християнські свята цього року мають особливе значення для українців. Майже кожне богослужіння у храмі починається з молитви за мир. Саме так відкрили ранкову літургію тридцятого вересня на честь трьох святих – віри, надії та любові.
Большой христианский праздник. И нам следует, конечно, вникать больше в суть таких э, духовных явлений и следовать канонам, которые они нам возвещают.
Провів богослужіння митрополит Полтавський і Миргородський Филип.
Ми будемо молитись, щоб Господь зміцнив нашу віру в те, що ситуація на Україні найближчим часом зміниться на краще, зміцнив нашу віру в те, що Господь пошле таке своє небесне благословіння на нашу українську землю, реалізує наші надії на саме найкраще в цьому житті і наповнить наші серця любов'ю.
Свято віри, надії та любові назвали на честь трьох доньок та їхньої матері Софії. Вони вважаються мученицями. сто тридцять сьомого року імператор Риму Адріан наказав їм зректися християнської віри і піддав тортурам, коли вони відмовилися. У день віри, надії і любові жінкам з цими іменами дарують подарунки. Іменинниці ж тридцятого вересня за традицією вирушають на вранішню службу до храму, щоб вшанувати своїх батьків. Від початку день вважався одним із жіночих свят, а тому представницям слабкої статі дозволяли не працювати.